Всім привіт! З вами знову Таня, і сьогодні я хочу з вами разом засвочити ще одну палеточку з колекції My Wings від GlemBee. Ми з вами вже свочили палеточку на вісімнадцять відтінків, і відверто вона мені не дуже сподобалась. А це палеточка на п'ятнадцять відтінків. Їх вийшло дві. Я взяла відтіночку номер один, і це, ну, досить така різнобарвна палеточка, дуже різні тут відтінки. Як на мене, ця палеточка більш перспективна, ніж палетка на вісімнадцять відтінків, хоча тут їх трохи менше. Давайте з вами відкриємо, роздивимось поближче. Так само, як і в більшій палетці, тут також є дзеркало, досить непоганої якості. І тепер свотчики. Так на свотчиках виглядають матові відтіночки з палеточки. Якщо чесно, такі якісь назви написані, що я, блін, боюсь, що я як почну читати, то буде <laughs> просто кінокомедія якась. Просто буду казати, ті, що з лівої сторони, так, в стороні коричневий був, такий блакитний і жовтий. Коричневий непогано свочиться, такий тепленький трошки. Далі блакитний і жовтий, ну, пігментації майже немає, вони напівпрозорі. Це ще пальцем переносилося, якщо блакитний ще більш-менш видно, то жовтий навіть вам майже-майже не видно. Так само і ті два кольори, які були в серединці палетки. Такий рожево-бежевий, я б так сказала, і фіолетовий. Те ж саме, вони дуже-дуже прозорі, і я думаю, що пензликом взагалі не буде видно, коли будеш переносити, або треба вологим пензликом, або треба на якусь підложку. Ось ці всі чотири кольори. І так само ще і бусковий, який вже з іншої сторони палеточки, те ж саме. Тобто оці яскраві кольори не дуже якість мені подобається. Ну, якось так і в інших палетках від GlemBee оці яскраві кольори, вони були, ну, дуже-дуже такі мілові, дуже прозорі. Нічого не помінялося. Далі, такий колір, він наче як пісочний виглядав в палетці, або такий світло-бежевий, але на руці, на сводчику, він якоюсь оранжевинкою віддає. Ну, так мені здається, не знаю, як воно на оці буде. І останній колір, коричневий такий, він виявився, що він з такими ще й блискітками. Ось, якщо ближче подивитися, дрібними-дрібними блискітками. Не знаю, як воно на оці буде видно чи ні.
Ну, в принципі, непогано. Якість мені сподобалась трьох коричневих кольорів. Тут дійсно якість непогана. І засвочимо блискучі рефільчики, блискучі кольори. Подивимось, як вони свочаться. І свотчики сяючих рефільчиків, сяючих кольорів. Ой, ви знаєте, ці свотчі мені подобаються набагато більше, ніж свотчі матових тіней. Перші два свотчика – це свотчики тих мармурових рефільчиків. Те, що я бачу на руці, навіть камера все не передає, наскільки вони красиві. Вони переливаються різнобарвними такими блискітками, дуже гарні. Далі два відтінки – це ті сатинчики, які були всередині. Ви знаєте, такі досить перспективні сатинчики. І рожевий, і фіолетовий мені дуже подобаються, класнючі. І останні два, ті, що я сумнівалася, ось цей в рефілі він був темно, якийсь бежево-коричневий, але бачите, на руці він більш такий світлий. Дрібні-дрібні блискітки, класнючі, класнючі, він такий маслянистий і так само і зелений теж. Дрібні блискітки, він теж маслянистий. І те, що я переживала, що вони будуть якимись великими шматками лягати на шкіру, ні, дуже класні. Так, можу зробити висновок, що в цій палетці сяючі відтінки, ну, просто причудові. Ця палетка мені набагато більше сподобалась. Найбільше мені сподобались це три матових відтінка. Ось цей коричневий, цей більш темний коричневий. І ось цей, такий він тут, <laughs> як пісочний, здається, але він трошки в оранжевинку. Класно для розтушовки, класно буде. І сяючі відтінки просто бомбічні. Сяючі відтінки мені подобаються геть усі. І отак виглядають свотчі всієї палеточки. На сьогодні це все. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Па-па!